Наш організм може створювати справжнє каміння, і це не перебільшення. Найвідоміший приклад – ниркові камені. Вони утворюються з кристалізованих солей, кальцію та інших речовин, що з якихось причин не виводяться з тіла. Найбільший нирковий камінь, видалений у хірургії, мав розмір 13 см і важив понад кілограм. Але камені виникають не лише в нирках. Їх знаходили у жовчному міхурі у вигляді жовчних каменів із холестерину, слинних залозах через застій рідини, легенях і простаті у рідкісних, але задокументованих випадках. Організм помиляється. Він хоче виводити надлишки, але замість цього закарбовує їх у камінь.